Brawl Stars. Ну, якщо я помру, то я переходжу до другої гри. Ну що, поїхали? Всім привіт, з вами Алекс. Та як ви вже поняли, якщо я програю або помру в Brawl Stars, то я переходжу до слідуючої гри. Так, давайте для початку поміняємо персонажа на Корделіуса. Ну, починаємо. Та якщо що, слідуюча гра буде Roblox. Проти мене оці люди. На Корделіуса. Я на Корделіуса купив гіперзаряд. Та якщо мене вб'ють, то це не рахується. Мені потрібно програти. Ну а зараз я спробую вбити Менді. Ні-ні-ні, не зможу. О, там Джин. Іди, вліво. І зараз попаду. Так, 4. Лишилось команд 4. У Менді ульта. Так, підходимо. І 3, 2, 1. Головне не програти. Окей. Ми знову побер. Лишилося три команди. Так. Тут у нас міфічний стардроп. Виберу Бонні. Так, все, каточка починається. Там стул спробую вбити. Так, не отримується. Так, далі. Ель Примо кудись втік. Мені потрібно накопичити ульту. О, я помер. Та ми переходимо в Roblox.
Восьме місце. Переходимо в Roblox. Ми вже в Roblox. Та якщо я вмру, то переходимо до слідуючої гри, і це буде Geometry Dash. І так ми просто будемо проходити паркур. Так, я виберу сложний паркур. Я думаю, я його пройду. Починаємо. Тут анімацію не додавали. Добре, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, пройшов. Ні, не хочу. Так, ну, поки що легко. Я проходжу перші іспитання. Вже складніше. Ну, все ще легко. Тут оці червоні лінії. Так. Оці куби. Куб. Тут вже треба бути обережним. А тут не можна наступати на ці червоні куби. Ні, я помер, та переходимо до Geometry Dash. Так. Що тут у нас? Я хочу пройти не оці всі режими, я там, звичайно ж, програю, а The Tower. Та там условия такі самі. Якщо я упаду кудись, то починаю слідчу гру. Слідуюча гра у нас буде Subway Surfers. Так, я з'явився. Так, прибираємо, тут всяке хватаємо. Хватає. Тут я вже проходив пару раз. Сразу. Переходимо у Subway Surf. Surfers. Тут, якщо мене зловить цей поліцейський, то це не рахується. Як я і казав, якщо мене зловить цей поліцейський, то переходимо до Race Master. Це гра, яка є на моєму телефоні. Мабуть, багато хто чув її. Поки. Так, ми поки живемо. Ох, я вовремя цю штуку активував. Поки я виіграю, приїжджаю, та перестрибуємо. Так я довго можу пробігати. Оу. Рокі. А Рокі — це ж ім'я той собаки.
Угу. Поки я дуже живучий. Так, скоро я накопичую 10 тисяч цих очков. У нас осталось три ховерборда. Перестрибаємо. Перед цейкою. Ой-ой, це було опасно. Та лишилося зовсім трішечки. Та мене схватять. Фух, це я случайно. Дьорнув не в ту сторону. Так, я помер. Так, і скільки очків я заробив? Так, Race Master. Мало хто знає цю гру. Но я надіюся, ви її знаєте. Утримайте, щоб їхати. Якщо я займу четверте або шосте, сьоме місце, то переходимо до слідуючої гри. Бо поки я не знаю яку. Так, я поки на четвертому місці, і це плохо. Та я помер. Так. Обганяємо, поки на п'ятому місці. На четвертому. Та я на третьому. А по условию можна бути на третьому. На першому. Та мене ніхто не зупинив. Ні-ні-ні. No, no, no. Я хотів так круто зробити. На четвертому місці. А по уставу не можна. На третьому, на другому, на першому. Та я виграв перше місце. Отримаємо 100 цих штучок. Та можна отримати новий предмет. Продовжити. Можна прокачати швидкість. Та давайте заново. Продовжити. Ну, ця реклама. Так, починаємо. Один, два, три. Та все те саме. Зараз я на четвертому місці. Я должен бути на першому. Переганяю ну, поки я на четвертому. Мені потрібно бути або на третьому, або на першому, або на другому. Зараз я перший раз на цій карті гуляю. Ну нічого страшного. А оці молотки. Починаємо.
Я на третьому місці. А це хорошо. І знову виграв. Так, останній раз. Я так думаю, ну, може, я можу ще багато разів. Реклама. Запис не увімкнувся, но
Нет.
ну, я там не пам'ятаю, вже четверте місце зайняв.
Нет.
Так що переходимо до слідуючої гри. Слідуюча гра — це Squad Busters. Та вона буде передостанньою. А слідуюча гра, якщо я програю, це буде Майнкрафт. А новий івент Трансформери. Трансформери, новий івент. Ну, я не сильно розбираюся в Squad Busters. Ну, у мене був Optimus Prime. Івент Тари. І тут якийсь подарунок. Відкриваємо chest. Сундук. І 1,9 дитячих ельпрімів. Добре, давайте вже грати. Починаємо. Тут потрібна стратегія. Так, потрібно, як я зрозумів, нам потрібно збирати оці куби. Так і тут, як я поняв, теж те саме. Якщо я програю, то переходимо до слідуючої гри. Так, я вб'ю цього варвара та отримаю купу золота. Та буду купляти сундуки. Так, відкриваємо цей сундук. Вибираємо ще одного бо. Ламаємо цей сундук та беремо цей сундук. Беремо ще одного бо, тепер у нас великий бо. Беремо ще один сундук. Обираємо оцього. Вибачте, і в мене знову технічні неполадки. Ні. Так що давайте перейдемо до останньої та фінальної гри. Вау, що це? Ніта Танк Хеві. Щось нове, але я нічого не розумію. Так, відкриваємо. Угу. Але тут я не пам'ятаю, чи тут є історія просмотрів. Ну, давайте перейдемо до останньої гри.
Остання гра — це Block Blast, одна із самих найпопулярніших ігор, яка існує. Ну, існувала. Добре, давайте почнемо заново цей раунд. Ну, почнемо заново. Best score. 12 995. Так, починаємо. Один. Так, отут спробуємо. І два. І три. Такі самі ж умови. Якщо я тут, ну, покаже no space left, то все відео закінчується. Якщо комусь сподобається, то буде друга частина. Наберіть або 10, або 15 лайків, та ми подивимось, чи буде друга частина, чи ні. Так, поки я максимально стараюсь не програти. Бо хочу новий рекорд. Ставлю тут все. О, ця штука. Ну, тільки вона не ставиться. Да, підходить. У тебе сюди. О, сюди підходить. Сюди. Сюди. Я думаю, сюди. Підходить, підходить. Підходить сюди, сюди. Оп. Поки я держусь. Та довго. Я тут ставлю все не думаючи. Жартую, думаю. Ну все. Будемо завершувати. З вами був Алекс та всім па-па. Підпишіться.